Головний лісничий Корюківського лісгоспу Віталій Скоробогатий показує вольєрний комплекс у лісі. За цією огорожею розводять плямистих оленів.
Вже завезено п'ятнадцять плямистих оленей, на якому є це тринадцять самок і два самця.
Ці олені в корюківських лісах поки не зустрічаються. Лісники спостерігали лише оленя європейського, але він не живе тут постійно, каже лісничий.
Ми взялися за плямистого, тому що він більш не мігруючий.
Купували оленів у київських розплідниках минулої осені.
Київські вольєри були закуплені ці олені для подальшого розведення і випуску у дику природу.
Вольєр розміщували так, щоб олені жили наближено до дикої природи. Рослинність підходить для харчування та життя оленів, є природна водойма.
Вольєрний комплекс був створений для більш напів, напівприроднього утримання копитних, такі як благородний олень, плямистий олень. Створено в тому році, загальна площа його сто чотири і шість гектара згідно проєкту.
Наразі огородили лише частину запланованого за проектом – тридцять шість гектарів лісу. На території два майданчики для підгодівлі тварин взимку.
Заготовлено на своїх, на свиних сіножатях. Ну, зерно вже не вирощуємо, закупається. Вінки з кропиви за літній період, їх заготовляється, просушується, віники, берези, лози, це все заготовляється, потім розвозиться по всій території.
На купівлю тварин, огородження та створення майданчиків для годування оленів планують витратити два мільйони гривень. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.